Steadicam. Якщо є курок, зажимаємо курок, і тоді, коли рухаємо Steadicam, то тут телефон застиг. Ще одне, коли включаємо Steadicam, виключимо його. Пустим не включати. Тобто, якщо не ставимо телефон, то не потрібно його включати. Потрібно поставити телефон, відкалібрувати спочатку. Як він має бути, так що тут на одну нижче. Калібруємо, потім включаємо. І тут можна докалібрувати, якщо буде не дуже рівно. Плюс є джойстик. Можна джойстиком повертати. Ще включається якось вертикальний режим, але тут якась комбінація клавіш, я вже точно не пам'ятаю, яка саме комбінація клавіш. Також можна збільшувати, зменшувати, але це по Bluetooth потрібно телефон підключати до програми Vimble 2, і воно там ще через програму працює.